Добрий день, шановні підписники. Ось виїхав на коп. Виїхав на коп сьогодні. Погода, сніг був зранку, холодно. Вітер трошки підтало, сніг прекратився. І виїхав на старе місце. Ось отут ямка, ось, ось отут ямка була. Тут марка була в мене, попалася, дві марки. Поруч одна другі марки німецької попалися. Сьогодні виїхав, думаю, ще попікаю, похожу, якщо були сигнали, то можливо, можливо, щось буде ще. Ну, попікаємо, щось буде. Буду пробую, буду пробувати знімати та додати до даного відео. Все, пішли шукати. І ось перший сигнал не заставив себе довго чекати. Був такий розмивчатий сигнал, думав, що ці чорне, цвітне. А тут видно, ось копієчка випала. Копієчка. Що за копієчка? Копієчка якась. Ага, радянська, мабуть, пізня, бо била дуже погано. Попалась нам одна копієчка тисяча дев'ятсот шістдесят другого, щас, шістдесят третього року. От така копійчушка. Шукаємо далі. Хожу вже хвилин двадцять, таке чорне, куски чугуни попадаються, сигналять дуже гарно, але викопуєш. Нема нічого, нема нічого путнього, пробки, куски алюмінія, бляшанки, там хата недалеко була, так що може мусор виносили. Ну, то не важно. Опять якась маленька копієчка, мабуть, радянська. Ось бачите, теж так погано била. Ні, навіть якісь... А, конинка. Конинка попалася. Така ось гарненька. Гарненька, маленька. Така інтересна. Збираю вже багацько конинки. Ну, така цікава. Гарний екземплярчик. Копаємо далі.
<coughs> Пройшов, пройшов ось сюди, сюди, вже не знаю, скільки я пройшов, отак, отак, ось сюди, ось сюди, вже метрів сто находив. Хвилин п'ятнадцять-двадцять сигнали густки попадаються, ковані. Пробок вообще ужас, уже штук двадцять, мабуть, знайшов, знімаю, а воно сигналу толкового немає. Ось очередна ямка. Єлі в листі знайшов сигнал. Така он ямка. І тут десь тільки що копієчка, бачу, наче випала щось кругленьке. Ось до. Ось до кругленьке щось. Ще не дивився, що це таке. Радянська, наче. Ага, С С С Р. А що пишуть? Зараз трошки сніжком протру. Копать, конечно, мерзле. Хоч і листя є, і все. А земля мерзла. І того в нас мається. Що в нас мається? Мабуть, двадцять копійок. Навіть ні, не двадцять, а це у нас п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Така от зогнута. Хто її гнув, хто зна. Ну добре, копієчка є, шукаємо далі. Ось щойно ось отут викопав, ось ямка, викопав п'ятнадцять копійок. А ось тут буквально пройшов метрів два. І ось грудочка в мене така ось випала. Сигналить класно, але, мабуть, совєт. І он, бачимо ось круглячок. Кругляшок у грудочці красиво так стирчить. Зараз ми його попробуємо витягти звідси. Земля мерзла. Щас витягну і включуся, бо треба, мабуть, буде розбивати його. Таке гарненьке щось. Почекаємо. Щас витягну і покажу. Достав знахідку, і ось воно виявилось. Радянська копієчка тисяча дев'ятсот вісімдесят, мабуть, сьомий. Ну, гарна копійка, рік не видно. Це плюс. Кладемо до хабарниці. Хабарниця в мене жорстка, звісно, дивіться, яка в мене класна <laughs> хабарниця. В Аврорі десь взяв. Це ще єсть.
Ось вже трошки є в хабарниці. Три коп... Дві копієчки. Пробку понравилось, <laughs> забрав. І конинка. Ну, вже трошки є і не порожня. Копаємо далі. Хожу, кручуся, ось таке дерево, таке товстеньке, хороше. І тут ось впав класний сигнал. Зацепило щось цікаве, може, мабуть, якийсь медальйончик. Бачимо. Наче з вушком. Так, якийсь медальйончик. Нічого, щось не видно. Давайте зараз трошки снігом протру і покажу. Все-таки випав медальйончик Святої Варвари. Ось, будь ласка. Гарний екземплярчик, почистить його з вушком. І в колекцію. Класна знахідка. Копаємо далі. Ось і закінчився коп. Півтори годинки походив. Важко. Пін треба купляти, бо у листі дуже погано що знайдеш. Ну то таке. По знахідкам. За півтори годинки ось те, що вийшло покопати. Конинка. Одна копійка вісімдесят сьомого. Одна копійка шістдесят третього, мабуть. Порадувала ладанка ось отака Варвара. І п'ятнадцять копійок тридцять дев'ятого. Імперії, а головне марки сьогодні немає. Звісно, б хотілося знайти, але те, що є. Ну то таке, поїдемо додому. Можливо, завтра вийду, завтра покопаю. Якщо знайду, то буду знімати та викладати. Всім дякую, гарного дня!